Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ та ЗНО з математики. І сьогодні у нас знову тригонометрія. Знову, тому що це друге відео. І якщо ти не бачив першого відео, обов'язково подивись. Там є досить цікаві і важливі речі. Сьогодні у нас формули зведення. Давайте розберемося, чи є у нас формули зведення в довідковому матеріалі, що пропонується в зошиті НМТ. Ви бачите перед собою формули, і, в принципі, я можу сказати, що в деякій мірі ось наші формули зведення. Бачите? Але там не всі формули зведення. І зараз ми розберемося, як нам користуватись тим, що в нас є, і що робити, якщо в нас його немає. Наприклад, дивіться, якщо нас просять знайти синус 135 градусів. Добре, синус 135 градусів. Ми можемо сказати, що це синус 90 плюс 45, правда? А 90 плюс 45 ось у нас запропоновано. І ми бачимо, що в результаті в нас буде косинус нашого альфа. Тобто це буде косинус 45 градусів. Далі ми дивимося в табличку і знаходимо, що це корінь з 2 поділити на 2. Але, ну, можуть бути такі ситуації, що у нас тут немає таких формул. Ну, наприклад, якщо би нам сказали знайти синус 210 градусів, що б ми робили, якщо нам треба було б знайти синус 210 градусів? Ми можемо сказати, що це 180 плюс 30, да? Ми можемо сказати, що це 270 мінус 60, але тут, як бачите, в нас цього немає. Тому давайте проаналізуємо і розберемося, що робити і як нам знайти значення тригонометричних функцій саме таких кутів. Почнемо ми ось з чого. Спочатку давайте згадаємо знаки тригонометричних функцій в різних четвертях. Про це ми говорили в нашій першій частині відеоуроку, в першому відеоуроці, але зараз ми ще раз це згадуємо. Ми пам'ятаємо, що синус – це y, пам'ятаємо, так? Тому y ось тут у нас додатній, ми поставили тут плюсики, тут у нас від'ємний, поставили мінусики. Косинус, косинус – це х. Ось тут х у нас додатній, тут від'ємний, поставили мінуси. Тангенс і котангенс має ось такі знаки. Прошу запам'ятати, тому що цим ми будемо далі з вами користуватися. Коли ми говоримо про формули зведення, нам треба зробити три кроки. Крок номер 1. Ми встановлюємо чверть. Крок номер 2. Ми встановлюємо знак. Знак тригонометричної функції в цій четверті. І крок номер 3. Ми з'ясовуємо, яка функція.
Чи ми залишаємо функцію такою, як є, чи ми міняємо її на кофункцію, тобто тангенс на котангенс, котангенс на тангенс, синус на косинус, косинус на синус. Давайте будемо аналізувати. Якщо у нас з вами йде ситуація ось така, наводжу приклад. Візьмемо так, косинус, скажімо, нехай в нас буде 90 плюс альфа. Ось так. По-перше, ми з'ясовуємо, яка це четверть. Яким чином ми з'ясовуємо? Дивіться, ось у нас косинус. Ми дійшли до 90 і ще трішки пройшли і знаходимося ось в цій четверті. Розуміємо, йдемо ми проти годинникової стрілки. Дійшли до 90 і ще трішки ми знаходимося в цій четверті. Добре, в цій четверті косинус має знак мінус, поставимо мінус. Добре. Тепер, коли мова йде про 90 і 270, або ми ще кажемо про π на 2 і 3 других π, тобто верхня і нижня точка, ми міняємо нашу функцію на кофункцію. Тобто ми косинус змінимо на синус, і це буде синус альфа. Розглянемо ще один приклад. Наприклад, ми візьмемо тангенс, скажемо, що це буде 270 градусів мінус альфа. Ось так. Дивимося, тангенс. Ми йдемо до 270 і повертаємося, бо мінус, нам треба повернутися. Це у нас третя четверть. В третій четверті тангенс має знак плюс. Давайте поставимо плюс, щоб просто про це ми не забули. Далі, коли ми говорили про 270, верхня та нижня точка, ось, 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 90 і 270, ми функцію міняємо на кофункцію. Тобто в нашій ситуації буде котангенс альфа. Угу. Дивимося, коли ж ми не будемо міняти. Давайте подивимося, що ж у нас буде в таких ситуаціях. А візьмемо зараз ось такий приклад. Синус 180 плюс альфа. По-перше, яка це четверть? Йдемо по плану. Четверть – це у нас синус, третя четверть. Ми йдемо до 180 і ще трішки, і прийшли в третю четверть. Тобто розуміємо, що якщо плюс, ми продовжуємо йти, а якщо мінус, ми повертаємося. Добре, ми знаходимося в третій четверті, тут синус має знак мінус. Коли ми говоримо про 180 градусів і 360, тобто про π і 2π, ми з вами функцію залишаємо така, як є. Тобто синус у нас залишається синусом, і це буде синус альфа.
Ще один приклад. Котангенс, скажімо, нехай у нас буде 180 мінус альфа. Котангенс 180, повернулися мінус альфа. Ми ось тут, у нас мінус. І коли мова йде про 180, ми вже говорили, функція залишається само собою. Тобто буде мінус котангенс альфа. Ще раз підсумовуємо. Дивіться, перше ми встановили чверть, потім ми поставили знак. А потім є таке правило віслючка. Дивіться, якщо в нас 180 і 360, ми не міняємо функцію. Якщо у нас є 90 та 270, то ми функцію змінюємо на кофункцію. Ще раз, якщо у нас π та 2π ми не міняємо, тобто у нас π плюс, π мінус, 2π плюс, 2π мінус. Ми не міняємо функцію, залишаємо, яка є. Якщо у нас π на 2 або 3 других π, ми функцію міняємо на кофункцію. Тобто π на 2 плюс альфа, π на 2 мінус альфа, 3 других π плюс альфа, 3 других π мінус альфа. Але працюємо тільки в цьому порядку. Спочатку четверть, знак, а потім наші фантазії міняємо чи не міняємо. Зрозуміли? Якщо зрозуміли, тоді ми розв'язуємо ЗНО попередніх років. І нам пропонуються досить цікаві завдання. Я буду казати, не такі вони легкі, є різноформатні. Дивіться, ось наше перше завданнячко. Синус 210 градусів. По-перше, давайте розберемося, яка це четверть. Ми розуміємо, що це в нас 180, да? Оце 180, і ще пройшли трішки. Ми ось тут знаходимося. Це третя четверть. У третій четверті синус має знак мінус. Все, запам'ятали. Тепер давайте ось це спробуємо розписати. Ми можемо сказати, що це 180 плюс 30, а можемо сказати, що це 270 мінус 60. Розв'яжемо і так, і так. Значить, у нас синус 180 плюс 30. Ось так. Четверть ми сказали, що це третя, тут у нас мінус. І коли мова йде про 180, ми залишаємо нашу функцію така, як була. Тобто це буде синус 30. Далі ми дивимося в табличку, всі розуміють, про яку я табличку кажу. Ми говоримо про ось цю табличку. І в нас з вами синус, ми там казали, 30 – це 1 друга. Бачите, ось повернемося сюди, і ми кажемо, що це мінус 1 друга. Можна було зробити трішечки інакше. Можна було б сказати так, що це синус 270 градусів мінус 60. Ми розуміємо, що це одне й те саме. І так вийде 210, і так вийде 210. Зараз ви зрозумієте, що немає різниці, як ви це будете формувати. По-перше, ми розуміємо, що це та сама третя четверть. В тій самій третій четверті синус має знак мінус. Далі, коли ми говоримо про 270, ми синус міняємо на косинус, тому що Правило віслючка, да? Тобто косинус 60 градусів. Далі ми дивимося в таблицю і знаходимо, що косинус 60 – це також 1 друга, тому буде мінус 1 друга. Подивимося і бачимо, що наша відповідь А. Чи так ми розв'язуємо, чи так ми розв'язуємо, ми отримаємо однакову відповідь. Рухаємося далі, це у нас був перший наш приклад, і переходимо до другого прикладу. Якому проміжку належить ось це число? Ну, ми тільки бачимо пі, нам чомусь робиться якось так страшно. Дехто весь час переводив градуси, перетворює в градуси, тут нічого такого немає, а дехто працює з такими значеннями. Я буду працювати з такими значеннями. По-перше, що таке 7 шостих? Давайте виділимо цілу частинку, не зважаючи на пі. Ну, дивіться, 7 шостих – це 1 ціла і 1 шоста. Тобто ми можемо сказати, що в нас синус 1 ціла – це 1 пі, додати 1 шосту пі – це пі поділити на 6, ось так, і мінус одиничка. Добре. Тепер ми розуміємо, що у нас з вами наразі третя четверть. Хто не розуміє, показую ще раз. Ми дійшли ось сюди, це в нас пі, і далі ми ще трішечки пройшли ось сюди, це третя четверть. Синус третьої четверті має знак мінус, тому я поставлю мінус, щоб не забутися. Далі я говорила про пі. Коли я говорю про пі, про 2π, функція залишається така, як є. Тобто це буде мінус синус пі на 6 і ще мінус одиничка. Добре, синус пі на 6, синус 30 градусів, подивилися в табличку, табличка у вас є, я не буду гортати, це 1 друга. Тому у нас зараз вийде мінус 1 друга і мінус 1. Можна записати 1 другу як 0,5, якщо вам буде від цього веселіше, і в результаті буде мінус 1,5. Тепер мені треба сказати, куди ж потрапляє це значення. Я бачу ось цей інтервал, і він мені є цікавим. Дивіться, тут у мене мінус одиничка, тут у мене мінус двічка. І ось наш інтервал, і оце мінус 1,5 саме знаходиться в цьому інтервалі. Тому відповідь у нас буде Б. Звертайте увагу на те, що у вас в НМТ, в ЗНО є рівняння, є просто встановити значення виразу, але в результаті не запитують, чому це дорівнює, а запитують, в який інтервал потрапляє ваш результат. Тому не лякайтесь, коли ви перед собою не бачите нерівності, але відповідь бачите в інтервалах. Перечитуйте уважно умову, реально. Якщо ви просто переглянули умову і не вчиталися, ви можете неправильно дати відповідь. Переходимо до наступного, третього завданнячка. Указати нерівність правильну нерівність, якщо відомо, що ось таке в нас А і ось таке Б? Зрозуміло, що нам треба з вами розібратися з формулами зведення і сказати, чому дорівнює А, чому дорівнює Б. Значить, А ми можемо сказати, що це синус. Я 120 градусів запишу 180 мінус 60. 180 мінус 60. Я люблю використовувати 180, тому що не треба змінювати функцію на кофункцію, і якось воно так ніби зрозуміліше. Це в нас друга четверть. Розуміємо, що ми дійшли до 180 і повернулися. Це в нас друга четверть. Синус другої четверті має знак плюс. Я розумію, що плюсик можна не ставити, але я ставлю плюсик для того, щоб я зробила акцент, що цю дію я вже виконала. Далі я говорила про 180, тому функція залишається сама собою. Це буде синус 60 градусів. Подивіться в таблицю. Синус 60 градусів – це у нас корінь з 3 поділити на 2. Корінь з 3 поділити на 2. Є, да? Далі ми розбираємося з b. B в нас косинус, також 120 градусів, тому я так само запишу, що це 180 мінус 60. Це так само друга четверть, але в другій четверті косинус має знак мінус, тому я поставила мінус. Так само мова йшла про 180, тому функцію я залишаю така, як є, косинус 60. Далі я дивлюсь в табличку і записую, що це мінус 1 друга. Нам треба з вами розібратися, що буде більше, що буде менше в порівнянні з нулем. Я бачу, що це від'ємне число, тобто b буде найменше, потім буде 0 і потім буде а, бо воно є додатнім. Тобто відповідь буде у нас, дивимося, ось вона, так? Але це завдання можна було розв'язати набагато швидше, знайти відповідь, абсолютно не розписуючи це все, що я робила. Розказую чому. Дивіться, у нас з вами є синус і косинус тупого кута. 120 градусів – це тупий кут, ось він, да, знаходиться в другій четверті. Ми знаємо, що синус тупого кута, синус кута, що знаходиться в другій четверті, він є додатнім. А косинус тупого кута, кута, що знаходиться в другій четверті, він від'ємний. Ми зразу можемо сказати, що це найменше число, а це більше число. І ми розуміємо, що b від'ємне, а а додатнє. Тобто це можна було зробити набагато швидше. Але я хотіла вам показати, як ми використовуємо формули зведення. Рухаємося далі, і далі в нас четверте завдання. Розташувати в порядку зростання ось ці числа. Ну що ж, я так думаю, що тут також можна спробувати скористатися ось цією нашою логікою, яка була в попередньому завданні. Дивіться, тангенс 36 градусів – це тангенс якого кута? Це тангенс гострого кута, тобто кута, що знаходиться в першій четверті. Воно є числом додатнім.
Тангенс 93 градусів, це ось наш тут буде куди, 90 і ще трішки. Тут тангенс має знак мінус, я поставлю мінус. А тангенс 180, якщо ви подивитеся в свою табличку, можу перегорнути, але я думаю, що ви бачите, що тангенс 0 і тангенс 180 це дорівнює 0. Тобто ми можемо сказати, що у нас ось це число від'ємне, потім у нас буде 0, а 0 це у нас число С, ось так. Ось так. А потім буде число додатнє А, тобто B, C, А. B, C, А. Ось наша відповідь. Зрозуміли? Добре. П'яте завдання. П'яте завдання. Завдання такого формату було в ЗНО 2012 року. Воно трішки відрізняється від свого такого звичного формату, але нам треба з ним розібратися. Дивіться, якому проміжку належить значення ось цього виразу. Тут ми можемо використати не скільки формули зведення, скільки поняття періодичності функції. Синус має період 2π або 360. Давайте насамперед віднімемо ці 360 і зрозуміємо, про який кут ми говоримо. Тобто, якщо ми віднімемо 360, у нас вийде що? 55 градусів, правда? 55 градусів. Ось так. Тобто, що ми зробили? Ми 415 відняли 360. І в нас вийшло 55 градусів. Добре, тепер нам треба з'ясувати, куди потрапляє 55 градусів серед ось цих запропонованих значень. Бачите, я таку демо-табличку, тільки те, що нам треба, сюди підтягнула. 55 градусів буде ось тут, бачите? Тобто це більше, ніж 45, але менше, ніж 60. Тому я розумію, що значення синуса буде знаходитися між ось цим і ось цим значенням. Тобто від корінь з 2 на 2 до корінь з 3 на 2. Шукаю, де ж це в мене таке запропоновано, а воно запропоновано у відповіді Г. Розумієте? Давайте подивимося ще один приклад, він абсолютно схожий. Шостий наш приклад. 410 градусів. Що ж, ми робимо, мабуть, ту саму процедуру. Ми віднімаємо 360 градусів. І в нас виходить, що нам треба знайти синус 50 градусів. Ну, наразі у нас та сама ситуація, бо 50 градусів у нас потрапляє ось в цей інтервальчик. І відповідь, бачите, буде така сама, абсолютно схожа. А давайте з вами спробуємо знайти, ну, наприклад, значення синуса, але 390 градусів. От що Не 390, 392 градуса. Ось так. 392 градуса. Спробуємо розібратися, чому воно буде дорівнювати. По-перше, я віднімаю 360. Добре, віднімаємо. Тоді в мене вийде, що це буде синус 32 градусів. Куди потрапляє 32 градуси? Воно потрапляє ось сюди. Бачите? Більше, ніж 30 і менше, ніж 45. Тобто значення синуса буде потрапляти між 1 друга і корінь з 2 на 2. Тобто, якщо в нас було б таке запитання, була б ось така відповідь. Я думаю, що ви зрозуміли, як користуватися формулами зведення, подивилися, якого формату є завдання в ЗНО попередніх років. Ви можете переглянути ще раз, проаналізувати цю всю ситуацію і чекайте наступне відео. Там ми також ще поговоримо про тригонометричні функції.